Вправа 889. Прямокутні бетонні плити для влаштування доріжки мають розміри 120 см і 50 см. Скільки знадобиться таких плит, щоб зробити доріжку завдовжки 96 метрів і завширшки 3 метри? Ну що ж, як можна робити цю задачу? На мій погляд, найкраще її зробити таким чином, що нам треба подумати, як вкладати ці плити. Справа в тому, що у нас можуть бути такі розміри, що плити не можна щільно ставити одна до одної, бо у нас буде або менша, або інша, або більша, чи довжина, чи ширина. Тому треба дуже уважно думати з розмірами. Щоб далі працювати, я пропоную спочатку тоді довжину і ширину доріжки перевести з метрів в сантиметри, тому що розміри у нас плит в сантиметрах. Ну що ж, пишемо тоді перше. Ну і я записую, що 96 метрів, пишемо 96 метрів, це буде дорівнювати тоді в метрі 100 сантиметрів, то це буде 96, що множиться на 100 сантиметрів, і це буде дорівнювати 9600 сантиметрів. Є. Це у нас буде довжина доріжки. Ну і давайте переведемо тоді ширину. Пишемо 2, 3 метри. Я думаю, що це очевидно, що це буде 300 сантиметрів. Є. Ну а зараз давайте міркувати, а як нам вкладати плити. Якщо брати 120 сантиметрів і спробувати ними викласти 300 сантиметрів, то не вийде. Тому що дві плити займуть 240 сантиметрів, а три уже 360. І не вийде. Але по 50 якраз вкласти їх вийде. Тобто давайте спочатку дізнаємося, а скільки треба плит по ширині встановити. Тобто пишемо тоді третя дія. І тоді я пишу, треба 300 поділити на 50. І це дорівнює. Ну що ж, на один нолик можна скоротити, а 30 поділити на 5 це буде 6. Отже, пишемо, що це дорівнює 6 і пишемо в дужках чого? Плит. І записуємо кількість плит по ширині. По ширині доріжки.
Є. Ну, а тепер четверте. Якщо ми плити будемо вкладати 50 см розміром по ширині, то виходить, по довжині нам прийдеться вкладати 120 см. Давайте порахуємо, а скільки ж їх прийдеться ставити і чи вийде ціле число. То пишемо тоді, отже, треба тоді 9600 поділити на 120. І це дорівнює. Ну, як можна записати цей вираз? Дивіться, поділити на 120, це я можу так записати 9600, що ділиться, а 120 ми можемо записати, наприклад, як 2, що множиться на 6 і множиться на 10. Якщо ми на це ділимо, цей добуток, то я запишу це так. Це можна так записати, як 9600, що ділиться на 10, а потім поділити на 2, а потім уже поділити на 6. І це дорівнює. 9600 поділити на 10, це буде 960. Поділити на 2 і поділити на 6. І це дорівнює. Переносимо. Тепер 960 поділити на 2, це буде 480. То ми пишемо 480. Треба розділити на 6. І це дорівнює. 48 поділити на 6, це буде 8. І один нолик це 80. Пишемо чого? Плит. І записуємо кількість плит. Кількість плит по довжині доріжки. Ну що ж, то по ширині доріжки нам треба 6 плит поставити, а по довжині 80. Ну і всього. Тоді це у нас буде прямокутник, тут у нас буде ще раз 80 плит, а отут у нас буде 6 плит, то давайте дізнаємося загальну кількість. Треба їх перемножити. То пишемо тоді п'ята дія. Отже, записуємо, що треба тоді 80 помножити на 6, і це дорівнює. 6 на 8 – це 48, і один нолик – це 480. Пишемо в дужках чого? Плит. Ну і записуємо тоді кількість плит. Кількість плит Щоб зробити доріжку. Так, ну що ж, ми дізналися, що треба 480 плит. Записуємо тоді відповідь. Отже, скільки знадобиться плит? Пишемо 480 плит. Ну що ж, ось таке завдання про заповнення площі прямокутниками. На цьому вправу завершено.